Так, приїхали вже свічечки. Сьогодні замовив зранку, вже о, зараз обід. Є фірма Беру чи Беру. Не знаю, як правильно наголос ставити. Ось такі свічечки. Така коробочка. Ось такий о номерок, кому цікаво. Бачите, навіть написано момент затяжки п'ятнадцять-двадцять ньютон. Ну, тут то є півтора-два кілограма. Зараз відкриємо. Зараз покажу, скажу, скільки коштують. Ось такі свічки. Зараз візьмемо старую. Гора тих в мене свічок. От у нас стара, от нова. Видно різницю, бачите. Так, далі. Ціна. Одна свічка коштує двісті шістдесят гривень. О, є в нас тут, я беру запчастини в тому магазині завжди. О, то там нормальні ціни, адекватні. Дешевше, як в інтернеті, виходить. Не знаю чого так. Дивлюся, завжди купую запчастину. Ну, по цих ще свічках не дивився, але купую в Тараса там в магазині купляю. Дивлюсь в інтернеті, та сама запчастина, вона в інтернеті там на двадцять-тридцять гривень дорожче виходить. Ну, не знаю, як він там що робить, ну факто. Коротше, двісті шістдесят гривень одна свічка, за чотири свічки тисячу сорок гривень заплатив. Ну, в принципі, нормальна, адекватна ціна. От. Так що вже свічечки у нас будуть новенькі. Так, ставити. Е, бажано їх помазати якоюсь антипригарною пастою, ну, де різьба, щоб де не закипало нічого. Але, ну, форсуночна паста, що форсунки вставляють, мажуть. Може бути, може бути мідна смазка. От. Я не маю не теї, не теї, то я завжди от свічки мажу графіткою. От тут о, графіточкою легенько підмазав і все. Проблем ніяких. От. І затяжка в нас п'ятнадцять-двадцять ньютон. Зараз помажу і будемо встановлювати. Ось таку легеньку різьбу підмазав. Ідемо зараз встановлювати. Так, хлопці, закручую вже свічки, але бачите, вже в нас що тут? Видно, що я трохи розкрутив мотора.
Познімав дещо. А мав не робити, але почав робити в плані того, того, що в нас я ще трошки маю на дворі роботи всякої по господарству, але діло в тому, що в нас на тиждень затяжні дощі показує, і щоб не тратити часу на дурниці там всякі, вирішив розбирати двигуна, обслуговувати. Тут все, бачите, клапана кришка вже відкручена. По тому всьому буде окремий відос. Тут зараз робимо, щоб у нас нічого не валялося, надінемо накінечники. Тільки одне но, що у нас зараз не вийде двигун запустити, так як і дросільна заслонка знята, знятий повітряний фільтр, патрубки познімані. Так що, але свічки новенькі. І все, то вже одне діло буде мінус. Добре, що заліз, подивився, тим більше зима на носі. А при морозі запуска точно ще хоча б якби три працювало, ну то ще на трьох було би. Ну але якщо ні одна не працює, то запустити ніяк аж не вийде в мороз. Так, я вже третю кручу. Що там, кілометр різьби якоїсь. А, вона мені не наживилася, я її кручу як дурний. Вилазь. Так. Думаю, що то не то. Що таке не хоче наживлятися? Пішла. Вроді би пішла. Да, пішла, бо... О, все, до упорчика, і осталася у нас четверта свічка. Ставимо четверту.
В кого отакі накінечники, зараз я покажу. Отут є часом, що вони відломлюються. Наглядайте за тим. Зустрічав десь я раза два таке. Відломлювались накінечники. Вроді воно там собі, як то планка ця надіта, однаково і не видно. А залізти туди було таких два випадки, що я бачив, що вони ломалися. Потім припаював. Так, є. Все, затягуємо. Півтора-два кілограма у нас момент затяжки. Я без ключа динамометричного. О! Тут я і так відчуваю, завжди їх так ставив. О! Не треба тягнути за голови, бо можна і зірвати. Якщо ви не впевнені, то лучше або довірте комусь то є діло, або користуйтеся інструментом спеціальним. Я вже їх трохи поміняв, то я вже знаю, як їх можна без ключа о, затягнути. Є. Так. Що, ставимо люльки. Так. Тут аби бажано, звісно, зараз би на всі попасти, щоб їх не перегинати, але зараз ми тако звідси з четвертого начнемо. Є. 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 І перша. Є. Тепер всі до упорчика дожимаємо. О. Всі на місці. Все. По тому все. Все, свічки в нас нові, замінені, все добре. Тепер нам заводимо зараз, як я казав, е- в блокноті собі сторіночку і будемо записувати, скільки на що потратив. І в кінці, коли ми доробимо все по автомобілю, що я тут знаю, треба зробити і поробити, тоді я зніму окреме відео, скільки ж коштів на що потратив. Але в кожному відео, що я буду купувати і ремонтувати, там я буду ціни озвучувати. Тільки що в кінці ми порахуємо, скільки разом нам обійдеться обслуговування, ремонт того всього діла. Так що отаке. Все, всім пока. Дякую за увагу.